Тож реквієм пам'яті з нагоди відкриття меморіальних дошок МАНЖЕЛІЮ Руслану Івановичу та ГУЛЕНКУ Олександру Миколайовичу, колишніх випускників нашого закладу, які загинули, захищаючи неньку Україну. Розпочинаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками.
Вам славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Право відкрити меморіальні дошки надається внукові Гуленка Олександра Денису, синові Богданові з дружиною та одинадцятикласникам.
Правду вилю просто на папір. Весь біль, весь жах і весь свій дикий гнів. Все, що кричить мені, це нестерпима біль. І свічка догора забитих вже синів. Я напишу про сльози мами і тата, які молилися за кожного солдата. Я напишу про всі дитячі сльози. Я напишу таким самим, як Я так боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це? Зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мене боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Знаю, що почуєш молитви наші, і все мене. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це. Боляче, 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 боляче. Зруйновані долі, дитячі сльози. Коли ж це все мене боляче, боляче, боляче. Всю правду вилью просто на папір. Весь біль, весь жах і весь свій дикий гнів. Все, що кричить мені, це нестерпима біль. І свічка догора забитих вже синів. Я напишу про сльози мами й тата, які молилися за кожного солдата. Я напишу про всі дитячі сльози. Я напишу таким самим, як я. Так боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це? Зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мене боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Знаю, що почуєш молитви наші, і все мене. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це. Боляче, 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 боляче. Зруйновані долі, дитячі сльози. Коли ж це все мене боляче, боляче, боляче.
Хвилину.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки.
Скорботи хвилина, громада мовчить.
Їх подих священний.
Їх подвиг стражденний.
Хвилина скорботи. Громада мовчить.
Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники міської влади та рідні полеглих захисників.
Слово надається Андрію Скидану, секретарю Миронівської міської ради.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати шану віддати нашим захисникам, які віддали життя своє найцінніше, що в них було, за мир і свободу і незалежність нашої України. Герої назавжди залишили слід в наших серцях. Відкриваючи ці дошки, ми відкриваємо нові сторінки пам'яті. Вічна пам'ять, вічна слава. Дякуючи їм, ми можемо будувати, жити і мріяти. Слава Україні!
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу.
п'яте жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Сонце сяяло по-особливому, і небо усміхалося, бо чудова подія сталася в подружжя Манжеліїв. Народився первісток, синок Руслан, надія, утіха та гордість батьків.
сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року принесло неймовірну радість і в сім'ю Гуленків.
Весна, квітчаючи землю, принесла в затишну оселю симпатичне хлоп'ятко, яке відразу проявило свій характер і показало, хто тут старший.
І хоча народилися вони в різних куточках міста, але було те, що їх об'єднувало вже тоді.
Обидві мами, заколисуючи діточок, просили щастя долі своїм синочкам.
А час летів, і вже обидва хлопчики-школярики весело стрибають доріжкою з портфеликами.
Доля вирішила звести їх разом, і вони стають однокласниками.
І полетіли безтурботні шкільні дні.
І якось дуже швидко, якось просто непомітно підросли діти.
Не встигли зоглянутися, а вже й випускний.
Красені, стрункі, змужнілі, серйозні, в руках атестати, які свідчили, що пора дитинства вже закінчилася.
Радіють родини, бо юнаки любо-дорого подивитися.
Стелиться життєва доріжка далі.
Руслан, нагороджений золотою медаллю, своє майбутнє пов'язав з університетом.
А Сашко – завзятий спортсмен, футболіст, мріяв про службу у військово-морських силах.
Розійшлися шляхи доріжки однокласників.
Студентство, несподівана зустріч, кохання на все життя в Руслана.
Служба у військово-морських силах. Усвідомлення, що життя без коханої не має сенсу для Сашка.
Великим щастям для обох мам було дізнатися, що їхні сини знайшли свою пару.
Народження двох синочків у Руслана, донечки в Сашка.
Закрутилась шалена круговерть життя. Час летів галопом. Раділи матері за своїх синів.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило життя всіх українців.
І як справжні чоловіки, мужні, сміливі, чесні, Сашко і Руслан стали на захист рідної землі.
Сашко з позивним «Моряк» став безстрашним командиром відділення, а Руслан – відважним командиром першого механізованого взводу.
Січень-лютий дві тисячі двадцять третій був дуже важким.
І не лише через холод і морози, а через безперервні атаки рашистів на наші позиції на Донецькому напрямку.
Де у них бралися сили, щоб відбивати атаки ворога одна за одною із мінімум зброї і снарядів, ніхто того не знає.
Вони просто тримали позиції.
Вони знали, що за їхніми плечами рідна земля, на якій рашисти нищать все живе.
І тому вони стояли, не відступаючи ні на крок.
Сміялися в очі ворогам, коли ті підходили занадто близько, і відбивали їхні атаки з неймовірною своєю силою.
Коли рашисти зрозуміли, що вони не зможуть здолати наших воїнів, у хід пішло все, що могло стріляти. Шахеди, міномети, каби, танки.
І все це летіло на голови захисників, а вони однако не здавали позиції.
сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року. Страшний, чорний день.
Руслан вкотре зі своїми побратимами відбивав атаки ворога, який, відкотившись, знову вперто ліз вперед.
Підбадьорював своїх солдат, допомагав з перев'язками пораненим, заспокоював, що вночі буде перепочинок і зможуть відтягти поранених в більш безпечне місце.
Коли побачив, що над головою з'явився дрон-розвідник, зрозумів, що дуже скоро їх може накрити арта. Придивлявся, куди б можна було переміститися.
Та в цей час знову рашисти пішли в атаку. Його впевненість і розсудливість давала сили бійцям. Вони знали, що їх командир не підведе.
І в котрий раз були відкинуті. І зразу ж після цього по їхній позиції вдарила ворожа артилерія. А далі біль і чорнота.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року був розписаний червоно-чорними фарбами.
Сашко навіть не міг сказати, скільки атак вони відбили. Здавалося, що рашисти, як таракани, лізуть звідусіль.
Він устигав бути скрізь, де було найважче. Солдати, бачачи свого безстрашного командира спокійним, упевненим, вірили в те, що вони розіб'ють цю русню, що все буде добре.
А Сашко розумів, як ніхто, що з кожною годиною їм буде відбиватися все важче і важче. Були поранені, які потребували допомоги. Не вистачало боєприпасів.
І їхня позиція для ворогів як кістка в горлі. За будь-яку ціну вони хотіли її взяти.
Де у нього бралися сили, щоб разом із побратимами тримати її, він і сам не знав.
Але коли побачив, що на них пішли танки, зрозумів, що це може бути останній бій. Та страху не було, була лише злість і ненависть.
Ну що, мужики, покажемо цій кацапні, як смажуться їхні танки? Запитав своїх бійців зовсім спокійно і навіть якось зухвало. Хіба ми не нащадки козаків?
А покажемо, моряче, відгукнулися одразу.
Тож швидше берімося до роботи.
Не пройшло і кілька хвилин, як, загорівшись, зупинився перший танк. Для інших це було несподіванкою.
Та, оговтавшись, знову відновили рух, плюючись вогнем в бік позиції.
Ніхто не знає, яким дивом, але був підбитий і другий танк.
Змінивши маневр, два інші танки з флангів одночасно пішли на наших захисників, сіючи кругом смерть.
Що відчували в той час бійці, коли самі були поранені?
Що відчував Сашко, коли розумів, що вони залишилися сам на сам із ворогом, що сили були надто нерівні?
Третій танк вони таки підбили, але четвертого не змогли зупинити. Його взвод поліг. Він сам з перебитими ногами та ще кілька тяжкопоранених бійців, які не могли рухатися, стікаючи кров'ю.
За мить з'явилися танкісти і були здивовані, що їх зупинив лише взвод українців.
Слава Україні! Прохрипів Сашко запеченими губами, без страху дивлячись в очі окупантам.
Героям слава! Відгукнулися в його живі побратими.
А далі автоматна черга.
А далі прірва, чорнота,
Пізніше сухі рядки. Посмертно нагороджений указом президента України орденом третього ступеня за мужність.
біль, сльози, розпач, туга всієї родини,
Мами плакали. Мами плачуть донині. Сини віддали життя за Україну.
сини, життя яких подвиг.
Найкращих забирають небеса, і пам'ятати їхні імена ми маємо вічно.
Життя одне єдине, у героїв чисте, як сльоза, бо це народу патріоти, це совість України.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Стукіт власного серця герої нам віддали.
Щоб всі діти щасливо у мирі жили.
Тож бийтеся вічно, молоді синьо-жовті серця.
А наш реквієм пам'яті добігає кінця.
Живи, незламна земле, нескорена державо!
Слава Україні!
Героям слава!